Про своє перебування під вартою Юрко Сиротюк розповів журналістам.
Те, що я побачив там, це в десять разів гірше, ніж те, що я думав насправді. Тож те, що ти думаєш про реальну ситуацію в країні, ти собі навіть не уявляєш, якою вона є насправді. Сидять люди по двадцять років без тюремних висновків, вироків, тільки тому, що треба, щоб вони там сиділи. По сім зі мною сидять люди, по п'ять, по чотири.
Екс-нардеп, свободівець, учасник АТО Юрко Сиротюк потрапив під варту одинадцятого вересня після подій тридцять першого серпня під Верховною Радою. Йому інкримінували участь у безладах, які призвели до смерті чотирьох нацгвардійців. десятого листопада закінчувався термін перебування Сиротюка під вартою. Прокурор просив продовження ув'язнення до початку дві тисячі шістнадцятого року.
Відверта фальсифікація, політичне замовлення. Чомусь прокурор не вніс там ще однієї статті, коли мені, державному службовцю першого рангу, зламали носа, і я звернувся до міліції, то це ще досі не внесено до Є Д Р Р. І ви мали би захищати мої права і дивитися мені в очі, а не захищати режим. Тому що прокуратура, вона має захищати права громадянина.
Взяти Юрка Сиротюка на поруки ще до винесення вироку заявили тридцять народних депутатів та міністр молоді та спорту Ігор Жданов. В суді Сиротюка захищав адвокат Сидір Кізін, який очолює Житомирську обласну «Свободу».
Безпідставно тримають Юрка Сиротюка і інших хлопців в ув'язненні. Жодних доказів немає їхньої жодної вини. Єдиним завданням цього кримінального провадження в лапках і цього фарсу, яке ми бачимо, це власне покарання, політична помста, політичні репресії. Сьогодні за Юрка Сиротюка поручився цвіт нації української.
Перед тим, як суддя оголосила рішення, відомі громадські діячі України виголосили низку промов на підтримку Юрія Сиротюка.